Порівняння, пам'ятаєш, оце жахлива ця, от, е, там же був музичний фестиваль на кордоні з Газою.
Да, да, двісті шістдесят людей.
Там е, молодь танцює, співає про, значить, мир, кохання, все добре.
Да.
А там на відео видно, як вже до них наближаються на планерах, значить, ці вже, ну, терористи, які потім вбили більшу їх частину. І мені здається іноді, що от західний світ – це от як цей музичний фестиваль. А на фоні вже наближаються Іран, Росія, інші божевільні, Північна Корея, і мета яких одна – вбити. І єдина відповідь на це – це сила. Ніякої іншої відповіді немає. Демократія, права людини, верховенство права – це все святе, але ці базові речі мають ґрунтуватися на танках, літаках, артилерії, дронах. Оце на цьому. І коли воно буде на цьому, то тоді цей світ зможе себе захистити.